Американська розвідка, ем, принаймні на неї посилається Нью-Йорк Таймс, який цю статтю видає, каже, що дозвіл Україні на удари вглиб Росії можуть нести певні ризики. Тобто ніщо більше не може нести певні ризики, тільки дозвіл бити вглиб території Росії. А, так от, що ж вважають в американській розвідці? Там вважають, що Москва може серйозно відповісти, якщо Захід дозволить Києву бити далекобійною зброєю по Росії. Так, принаймні, повідомляють джерела Нью-Йорк Таймс з посиланням на якісь їм відомі е, перемовини або їм відомі рішення. І ця відповідь може бути спрямована проти США і їх союзників. А при цьому не виключені і атаки зі смертельними наслідками, і в хід можуть піти активізація диверсій е, у Європі, не знаю, там, наприклад, підпалів або атаки на якісь європейські, американські військові бази. Ну і вважають розвідники, що загалом дозвіл завдавати ударів по цілях в глибині Росії не допоможе Україні, звісно ж, абсолютно ніяк впоратися з ворогом. Тобто ворога можна долати тільки на території України. Долати ворога на території Росії, ну, оце взагалі ніяк не вирішує наше питання.
Чекай, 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 Катерина. Ну, а, а Торопець – це питання перше моє до тебе.
Угу.
А друге питання, ти є...
Це наше питання до американської розвідки, на яку посилається Нью-Йорк Таймс.
Угу. А щось в американській розвідці, мені здається, вони занадто політично ангажовані в даній історії, тому що е, ми традиційно останній місяць починаємо всі ефіри з ситуації на лінії фронту, на території України і е, в Курській області. Якщо Курська область, е, ну, більшість е, опитаних мною експертів вважається, все ж таки це територія Російської Федерації. Там, між іншим, в рамках плана Путіна все йде по плану. В Курську і в Курчатово вони переводять дітей на дистанційне виховання, на дистанційну освіту. От, здається, от все у них по плану, як, скільки це, два дні назад Володимир Володимирович Ха, і ми всі знаємо, про якого персонажа іде мова, він сказав, що це засідання цієї комісії по ядерному стриманню, воно абсолютно, абсолютно планове. Ну, план у них такий, все у них по плану, і перехід Курчатова на дистанційну освіту.
А нагадаю вам а, про те, що Зеленський неодноразово просив Захід дати дозвіл, а, власне, на те, щоб використовувати далекобійну зброю для ударів по території Росії, дати більше таких ракет. Зокрема, йшлося про постачання атакамсів, або ж британських Storm Shadow, або ж французьких скальпів. І е, позиції різних країн і політичних структур на Заході щодо такого дозволу для України, вони теж абсолютно різні. Генсек НАТО, наприклад, Єнс Столтенберг казав, <clears throat> казав, що зняття обмеження не стане переходом червоної лінії, а після якого НАТО опиниться у стані війни з Москвою. А Європарламент схвалив резолюцію з закликом до країн Є С негайно зняти всі обмеження на застосування Києвом західної далекобійної зброї щодо Росії.
Ну і, власне, от Лукашенко теж вирішив, що він теж достатньо ядерний диктатор, і теж сказав про те, що якщо альянс, а, а точніше, як тільки, це важливо, альянс нападе на Білорусь, то він також буде застосовувати ядерну зброю.
Але цікаво, що Альянс він ні на кого не нападає. Він тихенечко собі нравиться, не нравиться, розширюється. Все так, як хотів Володимир Путін, тільки навпаки. Але, слухай, от в частині оцих дискусій, бити по російській території чи не бити, ну, є спосіб помиритись всім. І це буде відповідати, власне, ну, цьому, ну, досить обережному підходу західного світу, який нам допомагає, продовжує допомагати. І, вочевидь, це триватиме, бо, ну, такі, такий тренд, і навряд чи він зміниться, хоча дискусій буде дуже багато. Тобто, давайте згадаємо, коли ми чули останній раз, коли застосовувалися ці ракети по окупованим територіям. Цього ж теж немає. Я от не чув. Іноді бувають такі прикольні випадки бавовни, коли там знищується С чотириста чи ще щось. Так не хочете бити по Москві, давайте спалимо Кримське міст і всі знайдемо згоди. Ніхто ж не заперечує в частині Кримського мосту, але це теж, ну, від це видно, що це певною мірою якась така червона лінія, через яку західний світ не переступає. А з цими чудовими бомбами, про які Катерина вже сказала, ну, виходить, що якщо вони плануючі, якщо вони летять на сто тридцять кілометрів, ну, давайте подивимося, скільки треба таких бомб для того, щоб міст перестав працювати. Це буде практичне заняття. Спочатку рахуємо, потім кидаємо, потім дивимося на наслідки. Але це теж не відбувається. А Кримський міст, мені здається, що це, це політичне рішення.
Ти знаєш, я думаю, що в усій цій ситуації ем, на Заході, та й, в принципі, на Росії забувають про один важливий момент, що вони не перша, я маю на увазі Росію, і не остання, я маю на увазі Білорусь, ядерні країни у цьому світі. І що, в принципі, коли ви хапаєтесь за а, свої ядерні кнопки, то, повірте, у світі тих ядерних кнопок є. Тому їх теж можуть використати. І, як кажуть на Росії, ну, щоб їм зручніше і зрозуміліше було, Запад теж може навалять.
Меня вообще удивляет постоянное убеждение, причем крепнущее, что, ну, десятилетиями, правда, внедрялось, что Запад меркантилен, труслив, ни на что не способен и так далее.
Взагалі мене дивує постійне переконання, причому зростаюче, що, ну, протягом десятиліть, правда, впроваджувалось, що Захід меркантильний, боягузливий, ні на що не здатний і так далі. Це переконання ґрунтується або на нерозумінні європейського менталітету, або на дуже слабкому знанні європейської історії.
Вот это убеждение базируется либо на непонимании европейского менталитета, либо на очень плохом знании европейской истории.
Насправді ми не можемо не бачити, що Європейський Союз з усіма його викривленнями та відхиленнями, особливо в гендерному питанні, та імміграції також,
Так. На самом деле мы не можем не видеть, что Европейский Союз при всех его перекосах и ненормальностях, особенно В гендерном вопросе,
Так.
Та й в цілому, чесно кажучи, що вже говорити.
ну и миграционном тоже. Вот. А при всем том является...
Ні, дурниць там вистачає, але дурість не мірятимемо.
Нет, нет, там глупостей достаточно. Так, но... Но не будем мериться
Не будемо.
От.
глупостями.
Отже, відповідно, Європейський Союз – це насамперед ідеологічне об'єднання, яке починалося як суто економічне об'єднання, а сьогодні перетворилося на ідеологічне об'єднання.
Не будем. Вот. Значит, соответственно, Европейский Союз является объединением, прежде всего идейным, начавшись как объединение чисто экономическое.
Тобто, іншими словами, це такі перші досить обережні слова в частині того, що ви, коли до своєї ядерної бомби тягнетесь, то майте на увазі, що при певному розвитку подій може цю дуже класну нову плитку в центрі Москви зірвати ядерним вибухом або якимось іншим. Тим більше, от це теж дуже цікаво, вони так завзято погрожують європейським столицям і не тільки. Але що ми побачили? Що всі системи ураження Російської фашистської Федерації, вони не є такими, як про них говорив Володимир Путін. Тобто всі системи, всі ракети радянські, російські, вони збиваються. І якщо ми тут наші патріоти перераховуємо на пальцях одній, я сподіваюся, чотирьох рук, то на Заході там їх трошечки більше. От я не знаю, чи це правда, можливо, це такий міф, який гуляє по коридорам НАТО, але от в Польщі біля цього аеродрома Джешов кажуть, що там безліч комплексів «Петріот». Це є до того, що це от кожному росіянину треба задати питання, а ви впевнені, що хочете пограти в цю гру? А що зіб'ють натівські комплекси протиповітряної оборони, а що зіб'ють російські, які, на відміну від натівських, ми тестимо регулярно. І успіхи, ну, так собі у російського загарбника.
Як і випробування тактичної ядерної зброї.
Ну, от, власне, про це. І <laughs> ну, мені здається, от зараз зрозуміло, там такий головний такий меседж, мовляв, все, Зеленському відмовили, не, да, не дають бити по російській території. Але чекайте, якщо навіть це так, то хто врятував це місце, на якому сидить Володимир Путін? Не він сам себе врятував. Це взагалі-то політика західного світу, і, і то, я от переконаний, будемо розпитувати наших експертів, що це пов'язано виключно з, з виборами. Навіть зараз, от цими новими плануючими бомбами, відстань ураження, вона вже збільшена, бо такої раніше зброї у нас не було, вона ніколи не анонсовувалась, а зараз це відбулося.